Шановні кам'янчани, вкотре хочемо донести до вашої уваги новини з нашої лікарні. Зовсім нещодавно, вперше в Хмельницькій області, ми здійснили пересадку серця від донора-реципієнту. Трансплантологія – це перспективний та життєво необхідний напрямок у медицині. Кожного року понад шість тисяч українців потребують пересадки органів для повернення до нормального життя. Наразі українські лікарі вже проводять подібні складні операції на європейському рівні. В тому числі і наші колеги з першого львівського медичного об'єднання, які не тільки успішно здійснили відбір органів у донора, завдяки чому четверо важких і безнадійних пацієнтів отримали шанс на нове життя. Але й вперше в нашому краї здійснено пересадку серця. А саме це здійснилося у нашій лікарні. Висловлюємо шану донору та подяку родичам, які дали змогу подарувати шанс на життя чотирьом людям. Наша лікарня невпинно рухається уперед, незважаючи на виклики, які щодня стають перед нами, ми розвиваємося і прагнемо покращити якість надання медичної допомоги. Особливу вдячність хочемо висловити трансплант-координатору Шавлінській Оксані Богданівні, завідуючу реанімаційного відділення Гайсинюку Леоніду Вікторовичу та всім дотичним спеціалістам нашої лікарні, які були дотичні до даного дійства. Хочу подякувати всім лікарям нашої лікарні за їх здобутки, за їх прагнення покращити надання допомоги, зміцнення духу медицини і вивести нашу лікарню на той рівень, на який вона заслуговує. Дякую за увагу.